Я хочу вам показати роботи молодих українських митців. Я без окулярів, друзі, перепрошую, але все одно буду вам показувати. Це дівчина, знаю, із Києва. Не можу прочитати. Але дивіться, які прикраси цікаві. Ну, як на мене, дуже круті, класні прикраси. Я також не знаю, ну це метал, це точно. Ой, дуже крута брошка, тризуб. Ось вона доволі велика. Ось така дівчинка стильна. Марія Ролемська. Ось вона, ця дівчинка. Ролемська, оце, я так зрозуміла, її бренд. Так. Ще дівчина із України. Катерина Орлова і Антон Нестеренко, це її чоловік. Вони працюють в кераміці. Ось такі дві фігури. Ось вони як виглядають. Як на мене, дуже класно. І це також її композиція. Якщо зможу, я попрошу, щоб розповіли дівчата про свої роботи. Ну, зараз хоча б уявлення. Оце також мені дуже сподобалася прикольна композиція. Не знаю автора, можливо. А, ось, все є. Ось такий кіт серед бурного океану. Отак виглядає загальна зала. Це наша Лариса Ромінська, ой, Лариса Азімова. Уже трошки я записувала з нею відео. Майстриня зі Слов'янська, членкиня Національної спілки, представила свої ручні роботи. Прапор наш. Оце шановна пані Зіновія Шульга і Зення Арт підприємство, яке займається виробництвом таких чудових авторських килимів в Глинянах. Очолює його Марічка Флейчук. Вони зробили дуже крутезні буклети на свою виставку. Ну, роботи просто неймовірні.
Оце дівчина, вона займається фотографією. Це наша Україна, ось така вона зараз. В кривавих таких їжаках. Це також пані Зиновії Шульги килим, дуже в спокійних, колоритних таких, колориту темно-зеленого і такі хвилі. Ну, надзвичайно гарний килим, мені дуже подобається. Це роботи Ярослави. Вона художниця, і кожен малюнок вона спочатку малювала картину, а потім з цієї картини вона робила вже принти на хустки. Дуже класно. Ярослава Попович. Ось її хустка також. Це роботи учениці Ярослави, прикраси традиційні українські. Далі ще роботи двох дівчат з України, Яни і Валентини. Ось такі металеві прикраси золотавого кольору. Дуже класні. Це підвіси і, напевно, кільця, персні. Дуже такі круті. Без окулярів, ну, я думаю, що краще показати хоч без окулярів, а потім подивитися, ніж не показати зовсім. Бо дуже-дуже насичена програма і просто, ну, якби я не встигаю нічого. Ось такі роботи ще є. Ось такий стиль сучасний. Ну, пані Svitlana Kravchenko, мої роботи. Зараз я вам все... Це я. Вітаю вас, слава Україні! Ось роботи. Так вони виглядають в композиції. Це матуся. Матуся така зажурена, як наша Україна.
Це ляльки всі зробила я спеціально для цієї виставки. Оце мотанка, друзі, от зверніть увагу, це мотанка. За основу її взята пучок бавовни, або вовни, або бавовни. І от уже з нього сформовані ручки, тіло і голівка. Оце мотанка. І це тип, якби ляльки. Ось вона така. Ткали тканину ми разом всі в глинянах влітку. Ось вона з цієї тканини зроблена спідниця, з цієї тканини зроблена чіпок стилізований. І це мотанка, це мотанка. А ці дві ляльки – це не мотанки, це сучасні такі сувенірні ляльки. Це наша Україна, її ім'я Надія, бо надія, віра і любов – це те, що з нами завжди, це, що підтримує нас. І матуся. Далі ще у нас стильні дуже роботи майстрині з моєї подруги, майстрині з Криму, пані Ельміри. Вона також це ткала. Оце ткані вручну, тканини. І отак от красиво зроблена жилетка. Це традиційні ляльки кримсько-татарські в одязі. Характерною особливістю цієї майстрині є тончайша проработка деталей одягу. Це вона все ж, звісно, вишивала, доповнювала і одягу, і от всі деталі, всі подробиці, ручки, ножки, штанішки, взуття, все, все пошито.
Взуття.
Також на хлопчику,
Натуральная.
як шапка називається у вас?
Шапка называется калпак, натуральная каракуль, натуральный каракуль, да. И взуття из натуральной кожи. Це чоботи.
Так, що б ви ще хотіли сказати про свої ляльки або про культуру, пані Ельміра?
Я бы хотела, чтобы весь мир побачил культуру моего народу. Я очень мрію, что все-таки батьківщина моя вернется до України. И вот хоть трошки показать культуру, чтобы потом, когда люди приезжали до Крыма, они уже знали мою культуру. Це для мене важливо.
Ви впевнені, я впевнена, що ми обов'язково приїдемо.
Да, Крим – це Україна.
Крим – це Україна.
А це традиційно кримсько-татарське золотое шитьё. Це вишивалось одяг, прикраси могли для дому вишиватися. Це техніка кримських татар, називається маклама.